Вміти обирати класні компанії для свого портфелю, які будуть показувати хорошу дохідність, це, звісно, дуже класна навичка. Але не менш корисно розуміти, яких акцій варто уникати. Особливо враховуючи, що всесвіт потенційно доступних для покупки акцій велетенський, тому корисно вміти відсікати частину компанії, щоб фокусуватися лише на найперспективніших варіантах. Давайте сьогодні поговоримо про шість типів акцій, яких варто уникати, спираючись на рекомендації добре вже нам відомого Пітера Лінча, легендарного інвестора та автора багатьох класних книг по інвестуванню. Мені його прагматичний та такий раціональний підхід дуже імпонує, тому давайте візьмемо від Пітера Лінча п'ять акцій, і я зі свого боку також дам бонусом один тип акцій, який варто уникати. Отже, перший тип акцій, яких Лінч рекомендував оминати, це так звані найгарячіші акції в найгарячіших галузях. Знаєте, це ті самі акції, про які говорять на кожному кроці, ціни на які злітають до небес дуже швидко, аналітики кажуть про якесь безкінечне зростання, і може здаватися, що це реально золота жила, те треба терміново купувати, поки не пізно. І в таких випадках зазвичай включається оцей класичний випадок FOMO, страх втраченої вигоди. І Лінч говорив, що саме тут криється головна небезпека. По-перше, ціни на такі акції дуже часто перегріті. Ажіотаж жене ціну вгору, відриваючи їх від реальної вартості компанії та її прибутків. І Лінч говорив, що такі акції вони тримаються на надії та розрідженому повітрі. І так само швидко вони як і зростають, так і падають. По-друге, гаряча галузь, вона приваблює натовп конкурентів. Всі хочуть урвати собі шматочок цього пирога, і, звичайно, конкуренція неминуче з'їдає прибутки компаній, ускладнюючи життя навіть таким перспективним компаніям. Лінч говорив в своїх книгах, що якби я міг уникати однієї єдиної акції, це була б найгарячіша акція з найгарячішої галузі. І він насправді в книгах і в інтерв'ю він наводив приклади. Він говорив, наприклад, про компанію Home Shopping Network, акції якої злетіли з трьох доларів до сорока семи, а потім впали назад до трьох доларів, і все це буквально за шістнадцять місяців. Або він також приводив приклади з килимової індустрії, коли вона була неймовірно популярна, але наплив конкурентів призвів до того, що ніхто, по суті, більше не міг заробити ні копійки. Те ж саме було з виробниками дисководів. Тобто він, Пітер Лінч, в своїх книгах достатньо багато розповідав подібних кейсів. Тобто, по суті, він говорить про те, що саме там часто ховаються справжні довгострокові переможці. Наступний тип акцій, яких варто остерігатися, це компанії, які активно рекламуються як наступний гігант, який ось-ось змінить світ. Наступний ай бі ем, наступна Tesla, наступний Amazon, наступний Facebook і так далі. Звісно, такі формулювання, вони звучать дуже привабливо, тобто є спокуса вкластися на ранньому етапі, щоб не пропустити цю революцію. І Лінч попереджав, що такі ярлики створюють дуже завищені очікування. Ціна акцій вже включає ці нереалістичні очікування інвесторів, і вони дуже рідко насправді втілюються в життя. Більше того, багато таких от майбутніх зірок мають якусь таку гучну історію, але насправді зазвичай вони не мають стабільних продажів чи бізнес-моделей, чи реальних прибутків. Лінч говорив про те, що щоразу, коли акцію позначають як наступний щось, наступну Nvidia, наприклад, вона зазвичай ніколи не стає наступною чимось. Я думаю, що ви теж можете пригадати величезну кількість вбивць Тесли, нових Фейсбуків, нових Nvidia і так далі. І насправді одиниці бізнесів взагалі досягають успіхів. Тому не варто купуватися на якусь красиву історію, потрібно, звичайно, купувати в першу чергу бізнес з якимись реальними результатами. Якщо компанія ще нічого не продає, але обіцяє якісь золоті гори, запишіть її назву, перевірте через рік, чи з'явились там якісь реальні прибутки. Третій тип акцій, яких варто уникати, це компанії, які успішні в своїй сфері, але які починають скуповувати бізнеси, які не мають нічого спільного з її діяльністю. Тобто на папері це може виглядати як диверсифікація бізнесу, але Пітер Лінч влучно називав це диверсифікацією, тобто поєднання слів diverse, різноманітний, та worse, гірше. Чому він говорив, що це погано? Ну, по-перше, компанія починає втрачати фокус, коли вона скуповує активи, які не мають якогось комплементарного значення для головної бізнес-моделі. Тобто керівництво розпорошує увагу, ресурси на те, в чому не розбирається, і основний прибутковий бізнес починає страждати. По-друге, часто такі покупки робляться за дуже завищеною ціною, бо треба ж кудись подіти вільні гроші, які є у бізнесу з головної операційної діяльності. І Лінч називав це теорією сечового міхура корпоративних фінансів. Цікава назва. Чим більше готівки накопичується у бізнесу, тим сильнішим стає ось це бажання кудись ці гроші витратити, в тому числі нерозумно. І Лінч рекомендував, що не довіряти ось таким диверсифікаціям, які зазвичай виявляються диверсифікаціями. Тобто він наводив приклади також, як нафтова компанія Mobil Oil, здається, купляла мережу універмагів Монтгомері, або як, наприклад, компанія General Mills, відома своїми пластівцями, полізла робити іграшки та ресторани. Філіп Моріс також, який цигарками займається, купляла виробника напоїв севен ап за ціною, яка вчетверо перевищувала реальну якусь вартість бізнесу, і продала менш ніж через десять років. Тобто результат таких маневрів – це дуже часто руйнування вартості саме для акціонерів. Тому потрібно бути дуже обережними з компаніями, які раптом починають купувати якісь активи, особливо якщо ці активи не зовсім по профілю бізнесу, а ще й і дорогі. Тобто краще інвестувати в ті бізнеси, які зосереджені на тому, що вони вміють робити найкраще і розвивають свій основний бізнес. В нашому інвестиційному клубі ми детально обговорюємо покупки, які роблять ключові бізнеси, і за якими ми спостерігаємо. Я також детально описував логіку, за якою потрібно слідкувати, коли інші компанії займаються поглинаннями, наприклад. Тому, якщо ви зацікавлені в темі інвестицій, обов'язково долучайтеся до нашого інвестиційного клубу. Посилання буде в описі до цього відео. Четвертий тип акцій, яких варто уникати, це так звані акції, про які говорять пошепки. Це ті акції, які купують не через якийсь ретельний аналіз, а за порадою якогось експерта, знавця з автобуса, перукарні, таксі або проговореного десь на вечірці. Є одна тема, яка точно залетить, в мене є інсайт, тільки нікому не кажи про нього. Тобто Лінч дуже застерігав від ось подібних інвестицій, подібних розмов, і зазвичай в основі таких покупок жодних фактів, лише якась така приваблива історія або чутки, а не якісь фінансові показники чи розуміння бізнесу. Ось ці обіцянки швидкого зростання або доступу до якоїсь таємної інформації, вони дуже психологічно виглядають привабливими і реально можуть затьмарити здоровий глузд. І Лінч, звичайно, рекомендував уникати ось подібних історій. І при цьому в нього є така легендарна фраза, він говорив про те, що люди витрачають місяці на вибір холодильника, а потім купують акції там на десять тисяч доларів, почувши пораду в автобусі. І ця фраза насправді дуже яскраво ілюструє всю проблематику. Тобто люди можуть витрачати багато часу на те, щоб полистати відоси в Інстаграмі чи в Тіктоку, але при цьому витратити кілька годин на те, щоб проаналізувати хоча б базово компанію, розібратися, чим вона займається, і хоча б відповісти на питання, чи виглядає ця компанія привабливо на перший погляд чи ні, вони не готові. Потрібно також розуміти, що, наприклад, справжня інсайдерська інформація, вона незаконна, вона дуже рідко доходить до якихось пересічних інвесторів. Те, що всі говорять про ту чи іншу компанію, дуже часто означає, що ви вже запізнилися, хтось просто хоче продати вам переоцінений актив. Звичайно, лінчівський принцип «знай, чим володієш» – це ключ до адекватного інвестування. Якщо ви не можете пояснити, чому ви купили акцію десятирічній дитині за дві хвилини, значить ви, скоріше за все, купили її неправильно. П'ятий тип компаній, до яких Лінч радив ставитися з обережністю, це ті компанії, які залежать від одного або кількох великих клієнтів. Тобто, на перший погляд, компанія може виглядати достатньо стабільною, мати гарні контракти, але якщо придивитися уважніше, то може виявитися, що величезна частина доходу, скажімо, там двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків, надходить від одного-двох гігантських замовників. І, звісно, це може бути проблемою, тому що це така дуже крихка стабільність. Якщо цей великий клієнт піде, знайде іншого постачальника, збанкрутує, змінить стратегію, то бізнес постачальника може просто розвалитися. По-друге, звичайно, такі клієнти мають величезний важіль впливу і можуть диктувати умови, вимагати знижки, кращі умови, вимагати відсрочку платежів, ну, фактично видавлювати максимум результату з бізнесу, в який ви інвестуєте. І Лінч говорив про те, що компанія, яка продає від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків своїх товарів одному клієнту, вона перебуває в дуже такому непевному становищі. І додавав, що якщо втрата одного клієнта була б катастрофічна для постачальника, я б остерігався інвестувати в постачальника. Тому завжди перевіряйте, наскільки диверсифікована клієнтська база у компанії. Шукайте ті компанії, які не залежать критично від одного годувальника, так сказати. Це дуже важлива частина вашого домашнього завдання при аналізі компанії. Ну і останній, шостий тип акцій, з якими треба бути особливо уважними і обережними, це так звані циклічні компанії. Це акції підприємств, чиї продажі та прибутки дуже сильно коливаються залежно від фаз якогось економічного циклу. До таких компаній можуть належати, наприклад, якісь промислові виробничі компанії, можливо, металургія, можливо, промисловість, можливо, авіалінія, можливо, виробництво тих чи інших товарів. Дуже багато підсекторів в сегменті напівпровідників – це також дуже циклічні напрямки.
Якщо купити акції компанії невчасно, можна легко втратити п'ятдесят відсотків їхньої вартості, а то й більше. І Лінч в тому числі також говорив, що подібні акції – це не такі акції компаній, про які можна просто купити і забути на, на роки. Також потрібно розуміти, що з циклічними компаніями класичні мультиплікатори, такі як, наприклад, Price to Earnings, співвідношення ціни до прибутку, можуть вводити в оману. Низький Price to Earnings часто означає, що ця компанія вже знаходиться на піку прибутків і скоро може очікувати спад, тобто акція насправді дорога по факту. А високий P E навпаки може свідчити, що компанія зараз на дні циклу, прибутки низькі, але можливо зростання. Тобто акція може бути дешевою насправді. Тобто, якщо ви не є експертом у конкретній циклічній галузі і не бачите якихось ранніх ознак розвороту, я б вам рекомендував би в першу чергу уникати подібних напрямків. Подібні індустрії дуже суттєво ускладнюють ваш аналіз і взагалі будь-які можливості по адекватному прогнозуванню. Ну і звісно, для того, щоб максимально себе захистити, пам'ятайте два ключові принципи, про які Пітер Лінч дуже багато говорить. Перший – це знай, чим володієш. Тобто глибоко розумійте, аналізуйте компанію, в яку ви хочете інвестувати. І другий принцип – do your homework, роби своє домашнє завдання, тобто ретельно досліджуйте бізнеси, в які ви інвестуєте. І це найважливіша штука, яку ми, як інвестори, повинні зі свого боку робити. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, ми дуже цінуємо вашу підтримку. До зустрічі!